А, привіт, а ви, а ви б хотіли? А я дуже схвильований, чи ти погоджуєшся?
Далі, далі, далі. Погоджуюсь.
Ха. Добре.
Ларьок!
А що б ви хотіли купити?
Купую, відійди, треба твоє відерце.
Ха, ха. Гей, ні за що! Воно унікальне!
Далі.
А?
Ніколи тебе не забуду, далі. І ти мені як брат, далі, я погнав.
Чекай, що? А!
Далі, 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 темні землі. Дракони шмарган рогу.
Дракони шмарган рогу.
Далі.
Що за?
Е, вітаю тебе, авантюристе. Ти врятував. Далі. шістнадцять хвилин і двадцять три секунди. О боже, це мій найшвидший час на сьогоднішній день. Це мій найшвидший час. Так! Я дуже швидкий! О мій боже, я швидше за Усайна Болта, блін! Найшвидший час, дякую за підписку, друзі. Ха-ха. Ха-ха.
Що? Що за? Хто всі ці люди?
Здоров, Грег.
Привіт, Парадун. А.
Привіт, друзі!
Далі.
Підписуйтесь на канал і після
Далі.
Тисніть на дзвіночок.
перегляду вподобайку, а, ну, знаєте.
Далі. Далі.
І за Донателло не забудьте.
Далі. Далі.
Донателло.
Далі.
А, і, ну, а, ну, ну, все, ми завершили.
Далі. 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 Далі.